Шановні колеги, зараз відбулося декілька цікавих таких дій, які не є процесуальними з точки зору процесу, але які відбуваються під час ознайомлення з матеріалами справи. В принципі, слідчий, ну, по-перше, він відмовив Юлії Володимирівні в поїздці в Харків, мотивуючи це тим, що їй необхідно знайомитись з матеріалами справи в Харківську область, відмовив. А друге, на думку слідчого, нам треба тиждень для того, щоб ознайомитися з 14 томами матеріалів кримінальної справи. Тобто ми очікуємо, що через тиждень слідство, до речі, нам дозволили її копіювати, і це великий плюс, але я розумію, що десь близько 2 або 2,5 днів ми будемо лише копіювати 14 сторінок, 14 томів цієї справи. І я переконаний в тому, що рівно через тиждень почнеться істерія щодо того, що Tymoshenko зловживає знов своїми правами, бо вона не ознайомилася за тиждень з 14 томами кримінальної справи. Це є повним абсурдом, це є абсолютно нелогічно і так далі. Але слідчий в цьому от нас переконував, що це нормально і що більшого нам не треба. Ну, я ще раз підкреслюю, якщо діяти за принципом слідчого Нечвоглода, коли за 2 години людина вивчила в лапках 1100 сторінок, знайшла приводи та підстави для порушення, винесла постанову про порушення, її надрукувала, то, на жаль, ми не такі спритні в цій ситуації. І нам треба ретельно вивчити матеріали справи. Ще раз підкреслю, виходячи із тої практики, яка склалася, як правило, в таких випадках на ознайомлення з матеріалами дається близько тижня на ознайомлення з одним томом, і це нормально. Це більш-менш нормальний термін, якщо справа не дуже складна, якщо нема великих протиріч в тих даних, які знаходяться в матеріалах справи. Оце, в принципі, і все, що відбулося з процесуальної точки зору. Також Юлія Володимирівна, як вона і говорила про це, вона подала клопотання щодо того, щоб її відпустили на саміт Європейської народної партії в місто Брюссель.
Угу. Ну, ви знаєте, в принципі, ми нічого нового сьогодні в Генеральній прокуратурі не побачили. Після того, як вони сфабрикували кримінальну справу, вони тепер хочуть, по суті, де-факто, заборонити мені знайомитися з матеріалами справи. Тому що за тиждень, ну, 14 томів – це тисячі, тисячі і тисячі сторінок професійного тексту. По-перше, треба ознайомитися, по-друге, треба вникнути в кожний цей документ, по-третє, треба замовити експертизи паралельні, по-четверте, треба звірити покази всі, які давалися під час цього розслідування. І те, що вони зараз оголосили вустами слідчого, що тиждень потрібен для того, щоб ознайомитися з 14 томами, це рівнозначно тому, що мене позбавляють права знайомитися з матеріалами кримінальної справи. А крім того, очевидно, що вони дуже поспішають, дуже поспішають.
Таких темпів в розслідуванні навіть банальних примітивних кримінальних справ, я думаю, ще Україна в своїй історії не знала. Але такі справи, те, що вони за один день проводять всі слідчі дії, проводять всі експертизи за один день, пред'являють обвинувачення і тут же закривають слідство, і тут же вже дають матеріали на ознайомлення, говорить про те, що вони дуже-дуже поспішають. Вони хочуть якнаймога швидше розправитися з реальною опозицією. От їх головна мета. І друге, мені також стало зрозуміло сьогодні з дій, не слідчого, а всієї владної машини, що вони категорично не допускають мені спілкування з людьми в регіонах. Ми їм вдруге вже надали ультимативну вимогу відпустити мене до Харківської області, щоб я мала можливість відповісти на запрошення тих людей, у яких сьогодні закривають школи, лікарні, нараховують їм пенсії неправильно. Вони мене запрошують для того, щоб я мала можливість, як лідер опозиційної партії, втрутитися в ці справи і допомогти їм. Але мене не випускають.
При цьому ми попросили Генеральну прокуратуру визначити термін, коли вони самі вважають за потрібне відпустити Юлію Володимирівну.
Так. Ну, да, ми також запропонували, що якщо ви бачите інший день, давайте інший день, для того, щоб я мала можливість поїхати в Харківську область. Але їм важливо не допустити мого спілкування з людьми, обмежити від можливості робити мою політичну роботу. І це теж є їх план. Зробити так, щоб лідер опозиційної партії, опозиційної сили не міг сьогодні реально об'єднувати людей, не міг спілкуватися з людьми, не міг захищати людей, не міг працювати. Тому їх плани зрозумілі. Що стосується мого сьогоднішнього повідомлення про те, що мене запросили на саміт лідерів європейських країн і на саміт лідерів Європейського Союзу, то у мене є підозра, що вони ні за яких обставин не відпустять мене туди. Не відпустять тому, що це страх. Страх, що світ буде ще більш системно і більш дієво заперечувати розвитку авторитаризму в Україні. Буде ще більш детально і більш ретельно аналізувати ситуацію в Україні і перешкоджати недемократичним корупційним діям, які сьогодні чинить влада. Я думаю, що вони сьогодні не планують відпускати мене до Брюсселю, тому що їм страшно. Але ми будемо робити все, що можливо, і все, що в наших силах, щоб навіть в таких умовах свою роботу робити. А це значить вибудовувати чіткий план захисту України, захисту людей і усунення конституційним шляхом Януковича та його оточення від влади. Підкреслюю, конституційним шляхом, тому що для цього у народу України є всі інструменти в руках.
Скажіть, будь ласка, скільки часу вам потрібно, щоб більш-менш нормально ознайомитися з матеріалами справи?
Власне, коли мені давали на ознайомлення першу справу, і ми радилися слідчими, то складена вже традиційна система ознайомлення, вона передбачає тиждень на один том. Це те, що по всім іншим справам відбувається. А тут їм просто часу шкода для того, щоб я ознайомилася з справою, тому що у них план по розправі, план по політичним репресіям, план по знищенню опозиції. От що у них за план. І тому вони не дають мені ознайомитися з справою.
Тобто за їх графіком треба 500 сторінок в день ознайомлюватись. Тобто, якщо 2 томи в день, а тиждень, 14 томів за тиждень – це 2 томи в день, том це десь...
Включаючи вихідні і нічні часи.
Так, це близько 250 сторінок, один том. Відповідно, це 500 сторінок треба ознайомитись в день. Тобто ти не завжди встигаєш прочитати таку кількість, такий обсяг.
Художню літературу не можеш навіть прочитати.
Так. А тут треба прочитати, запам'ятати, зробити витяги, проаналізувати, співставити, повернутися до інших документів, зрозуміти для себе, які треба вчинити дії.
Да?
Тобто, ну ви приблизно розумієте, про що йдеться. Я просто хочу ще раз нагадати, що в Печерському районному суді, коли розглядалася скарга Юлії Володимирівни, суддя, яка вибірково оголошувала окремі частини документів, вона оголошувала таким чином перший том протягом більше ніж 3 годин. Просто оголошувала його вибірково, про щось там читаючи дуже-дуже тихо.
Вибірково.